Довгі ноги, довгий ліс. По болоті ходить.
Ще раз, довгі.
Довгі ноги, довгий ліс. По болоті ходить. Хто?
Не знаю.
А, да. Ні, ну, можеш помовчати? Довгі ноги, довгий ліс. По болоті ходить. Хто?
Хитрий лис. Хто? Хитрий лис.
Хитрий лис — це я, а хто по болоті ходить?
Блін, не знаю.
Дзвони подругі, подругі дзвони. Дзвони подругі. Дзвони. Ні, не ті, що це, давай якісь другі.
Ні, то ж другі, окей.
Давай другі дзвони, бо ця може знати. Це ти з нею договорилась вже зарані. Це все знає, вона вже прогуглила. Давай. І гуглити вона не має права.
Окей.
Немає, вона має сама думати. Якщо вона в інтернет заходить, бан, я бачу, коли вона заходить, у мене екстрасенс.
Алло, <laughs> коротше, є питання.
Яка?
Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить.
Не ніс, а ліс.
А,
Довгий. Довгий ніс це в мене, а там ліс довгий.
Довгі ноги, довгий ліс, по болоті ходить.
Я їбу.
Ну, блін, ну давай подумай. Ну от хто?
Гуглити нельзя.
Да, не шукай. Ну, от як ти думаєш? Мені треба підтримка твоя, мені треба твоя підтримка.
Вона зависла. Та ні, вона гугла, так же не чесно. Все, вона гугла, ладно, виключай.
Я не знаю, я думала, але я не знаю.
Окей, <laughs> давай.
Є ще хтось, щоб позвонити ще комусь? Позвони в цій подругі, що в тебе там сидить жде.
Окей.
Може, вона знає. І гуглити теж нельзя, скажи.
Мене-
Просто якщо там більше 5 секунд, то не гугли.
Алло. Довгі ноги, довгий ліс, по болоті ходить.
Ще раз.
Довгі ноги, довгий ліс, по болоті ходить.
Я не знаю, що ходить по болоті.
Тільки не гугли, ну приблизно подумай, дивись, довгі ноги, довгий ліс, по болоті ходить хто, тільки не гугли.
Це чупакабра якась.
Чупакабра?
О, Боже. Ща, ща. Я не знаю, якась лелека, що там ще чапля ходить.
Подожди, а ти гуглиш чи ні? Да, ти правильно сказала, лелека.
Ні, я не
Правильно сказала, да, лелека, лелека.
Реально?
Ну, вообще, і лелека, но, якщо чесно, то це я. Довгі ноги, диви, довгі ж ноги маю, довгі. Довгий ліс, довгий ліс, в мене ти що, в мене стільки бізнесу, це в мене все ліса, це все мій бізнес. Вот, ну і по болоті ходжу я ж по болоті ходжу зараз, диви, яка погода на вулиці.
Ну, по факту, по факту. да.
Я ходжу по болоті, правильно?
Да, ну по факту.
Давай. Все.